Ну от і все, довоювалися полководці. Дніпропетровська облрада закликає громадян залишити прифронтові зони, а тих, хто залишився, бути готовими до будь-яких ситуацій. Цікаво, які це вони ситуації мають на увазі. Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, ось чергова область у нас на черзі по евакуації. Таке ми вже бачили в Сумській області, в Херсонській, в Донецькій і в багатьох інших областях. І от зараз на черзі Дніпропетровська область. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував відео, яке було знято біля стели на кордоні між Донецькою і Дніпропетровською областю. І там автор відео каже, ну ось війна доходить і до нас. І тепер ми, знаходячись тут, в Дніпропетровській області, вже чуємо вибухи і чуємо цю війну, яка проходить, ну, буквально там десять-п'ятнадцять кілометрів від кордону з Дніпропетровською областю. І я от не знаю, можливо, це стратегія така української влади і українського командування, тому що Зеленський, він ж постійно заявляє, що нам потрібно мати якісь перемоги на фронті, нам потрібно мати більш вигідні позиції для переговорів, і тільки тоді ми зможемо про щось говорити. Мені от тільки цікаво, що саме в розумінні Зеленського більш виграшна позиція. Кожного дня ми відступаємо. Кожного дня Росія захоплює все більше і більше територій. Вже вони доходять до Дніпропетровської області. Що має статися далі для того, щоб всі ті ура-патріоти, які кричать, що ніяких переговорів, що війну треба продовжувати, щоб до них дійшло, що це все, ну, це не можна назвати грою, але, грубо кажучи, це гра в одні ворота. Ця ситуація закінчиться лише одним, що Україна з кожним днем буде втрачати ще більше людей, саме головне людей, і ще більше територій. І одразу хотів би відповісти на питання, яке мені сьогодні задавали декілька підписників. А що, якщо сідати от за стіл переговорів і Путін скаже віддати йому там якісь певні території, що ми повинні йому віддавати ці території? Так от що я вам скажу. Оті люди, які рік тому, два роки тому, які жили ще на території України, а зараз це все окуповані території, і не просто окуповані, а вони розбомблені просто в хлам. І от тоді люди також казали, а чому ми маємо віддавати якісь території Росії? А вони їх забрали. Просто забрали, розбомбили, знищили, повбивали людей і все одно забрали. І скажіть мені, будь ласка, воно того варте? Просто уявіть собі ситуацію. Через рік, якщо все так і буде далі продовжуватися, росіяни захоплять ще частину там Запорізької області, Дніпропетровської, Харківської. Хто знає, куди вони зможуть просунутися в такому темпі, тому що просуваються вони дуже швидко. Буде втрачено десятки, а то й сотні населених пунктів. Буде втрачено тисячі квадратних кілометрів території України. Буде втрачено іще сотні тисяч життів. І скажіть мені, будь ласка, воно того варте? Все одно будь-яка війна закінчиться переговорами. Будь-яка. Так завжди було і так завжди буде. І всі ці ситуації треба розуміти головне. Оці всі патріотичні лозунги – це все до одного місця. Чим довше продовжиться ця війна, тим довше залишається при владі вся оця диктатура Зеленського. Тим більше вони зможуть розікрасти грошей. І тим менше людей, розумієте? Чим більше, чим довше продовжується війна, тим більше загине всіх людей, які е, будуть задавати питання владі. А чому здали південь? А чому не попередили українців? А де всі ті люди, які розкрадали гроші на цій війні? Цих людей просто повбивають на війні. Тому влада зацікавлена, щоб ця війна продовжувалась. І мені дуже шкода, що ще багато українців цього не розуміють. Ну і саме головне, перш ніж казати, що не можна йти на переговори і не можна закінчувати війну, Ви попитаєте у самих військових, що вони думають з цього приводу, чи хочуть вони зупинки війни і живими повернутися до своїх сімей. Ви запитаєте у рідних цих військових, чи хочуть вони, щоб настали якісь переговори і закінчилася ця війна. А вже потім бийте себе в груди і кричіть патріотичні лозунги, тому що зазвичай всі отакі патріотики поняття не мають, що таке окопи передової. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.